Добрий ранок, день другий на календарі. Я трошки підпухша, бо ми вчора з Мар'янкою ходили на Дрінецьке. Я <laughs> приготувала сніданок, зараз будемо снідати, малюватися. І сьогодні, дивіться, яка сонячна погода в Мілані. Не, надіюсь, не буде сьогодні доща. І надіюсь, гарно погуляємо по сонячному Мілану і виконаємо наш вчорашній маршрут, який ми так і не пройшли, той, який хотіли пройти. Я думаю, кращого моменту не настане, щоб зняти рум-тур цієї квартири. Тому ось так, це холодильник, це шафа, це ліжко, це шафа і стіл, це диван, це така міні-кухня. Тут є така ванна з душем і туалетом. І отакий от гарний краєвид на Міланчик. В принципі, перекінтуватись вистачає, але, але не найкращі апартаменти в нашому житті. Їдемо в нашому ліфті. Це ми їдемо на гору вже в нашому ліфті, бо придурок забув куртку. Ось такий от краєвид, коли ми піднімаємося вгору. <laughs> Зовсім не такий, як ми опускались. Чуєш, тебе ще досі болить плече? Так, досі болить. Давай я тебе помасажую. Дякую, дякую. Ну все, з погодою нам сьогодні повезло. Дивіться, які тут сучасні приколи Мар'яна придумала. І ми гуляємо по старому району в напрямку базиліки якої?
Челентано.
В напрямку базиліки Челентано. Дуже красиві такі тут різні магазинчики китайські є, де можна купити собі всякі такі маленькі штучки і потім сидіти і згадувати про Мілан. Ми досі не знайшли каву, бо Мар'янка не захотіла пити каву з старшими дідусями, бо вона трошки займається ейджизмом. Тому ми шукаємо щось дуже фешенабельне, бо тільки там вона може пити каву. Так, так. Тільки в фешенабельному.
You want to catch me with the greed in your words.
Дякую, дякую, дякую.
I'm keeping me captive, put locks on the doors. Did your best to scare me off, try to put to rest my voice, try to make me think I don't have much of a choice. Pushing me when I was down, playing low tricks from behind, looking for new ways to take control of my mind. But I'm alive. I'm gonna feel the
Все, давай досить вже з тими пранками. І так, друзі, ми з вами прийшли до базиліки ді Сант-Амброджіо. Це романська церква з вишуканим внутрішнім двором і склепом, в якому демонструються останки святого Амброзія. А оці колони насправді нагадують дуже Болонію, тому що в Болонії є близько одинадцяти чи скількись там таких колон, на які можна, на які можна піднятися і подивитись на панораму міста. І це наша перша цікава місцина на сьогодні. Ну, почекаємо, почекаємо.
Як я можу зробити тобі якесь цікаве відео, якщо...
Ти знімаєш?
Ні, не знімаю.
Можеш просто зняти, як я постояла в черзі, і підемо.
Добре.
Аура! Аура!
Ну, бачиш, вона ще для подружки. Вона нормальна подружка, вона тримає для подружки місце. Вона не хоче, щоб ти зараз мила руки, а вона подружку кликала. А ти такого би не зробила.
Але я би зробила таке. Покропила тебе святою водою.
Дякую. Мені стало легше. Па-па.
Можна я витру?
Ні!
Все, давай.
of the drums, feel the wind blowing on my face. I let the stream float me round, put my heels to the ground.
Ми прийшли до парку і замку Сфорца.
Zaccaria Sordi.
Прийшла до водопою, всю воду міланську випила.
Я б більше облилася, ніж напилася. І так, ми біля арки.
Добрий день, я
Ну, арка. Тільки що, <laughs> тільки що нас якісь люди почули, що ми тут вже три години фоткаємося, і підійшли, попросили, щоб ми їх пофоткали. І ми їх ще три години фоткали.
Your place, where you pace around your golden cage, got me mad to cool the rage, getting postcards from the whole wide world. When things are happening so fast, karma bites you in the ass. I know the one who and I'm getting burned.
І так, друзі, в нас тотальна зміна планів. Ми в останній момент вирішили їхати в Монзу. А ще ми зустріли одного молодого чоловіка, який сказав, що ми Шакіра і, і Анджеліна Джолі, але ми не зрозуміли, хто з нас хто, хто Шакіра, хто Анджеліна Джолі. Тому, будь ласка, напишіть в коментарях, як ви гадаєте. А ще Мар'яну тільки що дуже сильно налякав якийсь чувак. І я дуже сильно ржала з цього моменту.
Звичайно, звичайно.
А так, звичайно, таун, зараз йдемо. І так, як я вже казала, ми вирушили в Монзу. Добре, ми проклали маршрут і йдемо пішки до станції потягів. І на потязі поїхали. <laughs> Бля, я тепер боюсь відміняти слова через тебе.
І на потязі поїдемо в Монзу. Але зараз ми проходимо по Чайнатауну, і це, походу, найняшніший і найчистіший Чайнатаун, який я зі всіх бачила. Просто фасади будиночків всі мають продубльовано назви китайською мовою. Нічого такого, ніяких там драконів літаючих і так далі. Тому отакий от досліджуємо нестандартний Мілан.
Мар'яночка, а в тебе ще досі болить плече?
Та, болить, що таке?
Добре, дай я тобі зроблю масаж.
Дякую, дякую.
Go glaze in your veins and fire in your eyes. When people around you are dropping like
Так, ми нарешті в Монзі до знаменитішого собору прийшли. Він нагадує Флоренцію. І тут довкола ось така площа. Насправді ми класно пофоткалися, майже немає людей. І тут ще є якийсь такий модний ресторан, в який ми не підемо, бо там виглядає дуже дорого багато. Але собор дуже красивий. О, дивися.
Ти знімаєш відео?
Так. Хочеш щось передати підписникам?
Ні.
Ти на них образилась?
Ні.
you can't king at this, burn up and striking fear. But I know there is no fun if no one can hear. All your dreams are looking vain, all your riches disappear. You're not a matter turning bliss into tears. And I
Добрий раночок, друзі. Ми буквально спустилися в нас під апартаменти і виявилося, що тут є таке красиве олдскульне кафе, і ми прямо так сидимо в першій лінії над е, каналом. Замовили круасанчики, замовили каву. Будемо зараз снідати, і сьогодні у нас по плану день в Комо. Такі от веселі кадри. Дуже атмосферно тут, красиво. Зараз я вам покажу, як виглядає канал. В поїзді на Комо. Мене трошки прижали до стінки.
Я би ржала, якби... Ну добре, я потім розкажу.
Так, ми приїхали на Комо. Ось так воно виглядає. Зовсім немає людей. Ідемо в центр, в першу чергу, в топ-засаду. Це ми нарешті добралися на Комо. Їхали три дні лісом, два дні полем на метро і на поїзді. І в поїзді було дуже-дуже смердючо, дуже е, багато людей. Прямо над нами нависали. Це того варто. Подивіться просто, яке красиве озеро. Ми зараз знаходимося в самому містечку Комо, але зараз ми поки йдемо до цих знаменитіших віл, які тут розташовані, щоб їх трошки познімати, подивитися, фоткатися. А далі вже буде видно, що ми будемо встигати по часу, бо запланували приблизно в шостій, перед шостою вертатися в Мілан назад. До речі, ціна квиточка з Мілано Чентраля, центрального вокзалу, на Комо коштує п'ять п'ятдесят євро з людини. Так, ні, та хай буде, я на неї буду сідати. Друзі, заради феєричного контенту з озера Комо ми притащили сюди мечі шкарпеточки, які ми зараз будемо вдівати. Наші ножки зараз полетять. І наші ножки будуть там на фоні Комо, з просекко, такі fancy-fancy інстаграмні фоточки будуть. Тому підписуйтесь на мій інстаграм. Давай так, раз, два, три, чокнемося просто. Бажано в кадрі. Що ж таке, ті ноги твої такі? Ну все.
Ай, добре.
То я про тебе, не просекко. А естетик відео, де я чуть не обригалася тим просеком.
La Dolce Vita.
Ми кидаємо, друзі, за вас всіх по два центи, щоб вернутися.
Я кидаю тільки за себе.
Вона кидає тільки за себе, я кидаю за нас всіх, щоб повернутися на озеро Комо. Давай, три, два, один. Ти не попала. А я попала.
Мар'яночка, що, як справи?
Е, напевно, що не поїдемо ми на інші озера, вирішили, тобто на інші міста, ми вирішили досліджувати озеро Комо.
Це наша подружка.
Валя. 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 Вирішили досліджувати озеро Комо і гуляємо. Вона просто хоче купити сувеніри. Ми вже купили магніта, а вона ще ні. Гуляємо по Комо.
Все.
Насолоджуємося магічною погодою і зараз йдемо пити вино.
На озері Комо.
Дивіться, як тут красиво.
Чуєш, а ми мали би попросити когось, щоб свято Єва Павлович.
Ми з Мар'яною проходили повз цю віллу, там, до речі, весілля хтось святкує, а тут такий закинутий гараж для яхти. І ми собі подумали, що отут це можна було з озера Комо під цим мостом тут пропливати і паркуватись в цьому гаражі, колись, коли тут жили заможні дворяни, і собі там по сходках виходити і йти в свою віллу. А, але зараз рівень води доволі так суттєво піднявся.
Та, там двері є.
От бачите, сходи вже навіть затоплені. І закинули цей гараж для човника. І от таке болото, в яке Мар'яна готова стрибнути за сто доларів. Тому, друзі, якщо в когось є сто доларів, можете скористатися такою нагодою.
Я готова. Гойра вісле, самборі, самборі, гірко, гірко.
Так, ми прийшли в лабораторію пасти, і нам тут таку кастомну пасту приготували. Мар'яні щось на кшталт карбонари, а в мене паста з цукіні. Зараз будемо пробувати її. Ну така, трохи без смаку. Доброго дня, шановне товариство. В нас е, крайній день на календарі. Ми з Мар'яною розділилися, тому що в неї на сьогодні пріоритет шопінг, а я все ж таки хочу пройти цей маршрут, який я з самого першого дня намітила тут по архітектурних пам'ятках, базиліках і так далі. Тому що так і за ці всі дні ми не встигли все пройти, буквально кілька базилік побачили. А зараз я в такому парку знаходжусь, попила кави. Дуже цікавим десертом, називається канчі... кано... Кан... не канолі, а кан...
Канчиноліні, щось таке, типу. Це типу як теж як, як канолі, тільки тісто довкола таке ніби як круасан, і карамелізоване, і воно таке хрустке, і наповнення таке кремово-смачне. Сьогодні в нас виліт о дев'ятій вечора, так що таке, сьогодні відпочиваємо. Дивіться, тут такий ставочок гарний посеред парку. Парки дуже красиві тут, і погода нам дуже сильно посміхається. Це палац Дугнані. Ось так він виглядає. Щойно безкоштовно попала на концерт музики фортепіано. Там студент грав в такому гарному, я не знаю, як це, італійському дворику. І в них зараз проходить фестиваль у всіх відкритих open space, всіх таких театрах, де є концертна зала, типу студенти або якісь популярні італійські піаністи грають там світову класику на фортепіано. Так що отака от цікава штука мене спіткала. Греко-православна церква Санта-Марія ді Попола, щось таке.
Палаццо Літа, друзі.
Цікаво це те, що от в Мілані, наприклад, звичайна вулиця, і тут далі йде звичайна вулиця, і зовсім немає сміття, та як, наприклад, це було в Римі. Досить чисті вулиці, гарні, доглянуті двірники справляються зі своєю задачею. Я купила іграшки для собак, для Рея і для Арона, сувенірчик. І поки я чекаю на Мар'яну з магазину, хочу з вами розпочати нашу класичну рубрику «Цікаві факти про Мілан». Готові?
Факт номер один. Дуомо – це найбільший кафедральний собор не тільки в Італії, не тільки в Європі.
А й в цілому світі.
Мілан – це економічна столиця Італії, і по великому рахунку міланці говорять, що вони завжди тащать за всю Італію по економіці. Тут знаходиться найбільший, один з найбільших оперних театрів у світі, який носить назву Ла Скала, і він може вміщувати три тисячі глядачів. В Мілані дуже стрімко зростає китайське населення, і оцей Чайнатаун, по якому ми з вами гуляли, він доволі таки недавно утворився таким природнім шляхом, суто через те, що китайці там почали відкривати різноманітні свої бізнеси, свої магазини, а вже зараз то там навіть і випускають газети китайською мовою, вивіски на китайській і так далі. двадцять відсотків населення Мілану, в тому числі і з України.
Це іммігранти.
Це дуже мультикультурне місто. Але самі міланці зазнані пафосні кретини.
Мар'яночка, дуже гарна зачіска. <laughs> Хотіла би тебе запитатися, як тобі доба? <laughs> Як тобі сьогоднішній день?
Чудовий день. Особливо мені сподобалась вечеря і суші з октопусом, який я <laughs> виплюнула в серветку. А так в цілому все було чудово. Гарний день.
Та, а як ми тільки що добиралися? Як осли.
Як осли, як ослики.
Як ослики, та.
З Богом.
Все.
Чао, Мілан. Ми так і не кинули в Мілані монетку, так що вернемось тільки на Комо.
О, ну добре, мені це теж підходить. Просто хочу ще раз е, занотувати твою зачіску.
Дякую, занотуй, будь ласка, тут ще таке.
Та, це Мілан Fashion Week.
Так.